Щоб продукція була якісною, виготовляти її потрібно на новітньому обладнанні. Чотири надсучасні в'язальні машини прибули сьогодні до Рівного. Розвантажують їх неквапно, щоб не пошкодити довгоочікувану техніку.
Обладнання, яке приїхало до нас, це чотири надсучасні круглов'язальні машини <clears throat> від німецького виробника Майеренці. Вони дадуть змогу збільшити потужність льнокомбінату на 2 тонни тканини за добу, що відповідно дасть великий поштовх для розвитку нашого підприємства і дасть нам змогу ще більше конкурувати із турками і китайцями на ринку легкої промисловості.
Контролює процес встановлення нових машин особисто власник підприємства. Поки новенькі лише облаштовуються, їхні старші родичі продовжують плідно працювати. Створювати тканину техніка, випущена лише цього року, буде швидше, адже виготовляє за день майже удвічі більше – до 500 кілограмів. Перевагою нових машин є і технологічні удосконалення, котрі запобігають технічним збоям і здешевлюють продукцію. До того ж відтепер не потрібно буде додатково розрізати рукав тканини на полотно, як це було раніше.
В державі насправді дуже важкий стан, але, незважаючи на це, ми повинні всім показувати результат нашої роботи, продовжувати піднімати наші підприємства, відновлювати економіку і боротися з тими загарбниками, які сьогодні, на жаль, є в нашій державі. І для того, щоб їх побороти, потрібно мати достатньо потужний економічний потенціал, чим ми і займаємося.
Із виготовленої на нових машинах трикотажної тканини далі тут шитимуть одяг. Саме тому якість матеріалу має бути на найвищому рівні. Придбати його зможуть і рівняни у фірмовому магазині підприємства.
В нашому магазині вже почалися сезон літніх знижечок. Це в основному на чоловічий асортимент, футболочки чоловічі, жіночий асортимент і дитячі костюмчики, жіночі сарафанчики.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.